Всім привіт! Ось зібрала ще відро помідорів. Сьогодні 21 вересня. Буду закривати соус. Покажу, як я роблю основу під будь-який соус. Після того, як ви помідорчики перебрали, помили, розрізали, вирізали все непотрібне, ставимо на кастрюлю на вогнище і доводимо до кипіння. У мене тут близько 6 кг. Після того, як ми довели помідори до кипіння, ми виключаємо плиту, накриваємо кришкою і нехай трішки вистигнуть. Після того, як помідорчики трішки вистигли, ми беремо і оцю всю кількість помідорів з рідиною переливаємо в такі приготовлені друшляки. Після того, як рідина стекла, ми повертаємо все назад в нашу кастрюльку, цю частинку. Після того, як ми гарненько все збили, подрібнили, ми будемо перетирати через друшляк. Ось скільки рідини ми злили. Ми закінчили перетирати наш майбутній соус. Ось скільки жмиху у нас вийшло. І ось така гарна основа під будь-який соус у нас вийшов. Тепер можна додати, надберемо трошки майбутнього соусу в окрему посудину, сипемо сюди яблука підготовлені, порізані, цибульку і перчик болгарський. Після збивання ось така у нас кашка вийшла. Пересипаємо її до основного соусу. Перемішуємо. Після того, як наш соус покипів півгодинки, ми додали спеції. Інгредієнти я додаю в першому коментарі. І ось ця рідина, що в нас вийшла. І з цієї кількості продуктів вийшло 7 баночок по 460 грам. І ось така мисочка. Дивіться, який соус. В міру гострий, в міру солодкий, в міру кисленький, густий.